Всім привіт! Це знову я, Nicolas.S. Хочу сказати, це нове відео на мій канал. Тобто це вже там знов буде легендарний наш дід. І думаю, ви вже за ним заскучилися. В цьому відео дуже будуть цікаві моменти. І тут буде розповідатись про те, що дід і внук посварились. Це назва відео. Ну і що? Приємного перегляду! Надіюсь, ви з собою там всякі чіпсики купили, може, якісь сухарики. Ви можете подивитися це відео з ними. Ну, і погнали! Фух, замучився вже прибирати. Та хто це мені знову дзвонить? Алло? Алло, хто це?
Це дід, я зараз приїду.
Хто? Дід прийде. О, капець. Ух, починаємо за роботу. Фух, ну все. Все зробив. Тепер осталось ждати приходу діда. Чого двері відкрита? Ну я вже ж не можу. Сумки тяжкі, хоч допоміг би. Що називається внук? Ху на тебе. Знову гостинці привіз. Діду сказали, все вже в нас є. Нащо ці гостинці приносити? Внуки вже з'їхали, вже поки ти там був в тому відпуску, вже тому вже 18 він в свою хату поїхав, а та в школу тільки пішла. Нічого тебе немає, худе гівно. Тебе навіть в щоках м'яса немає. От що ти до мене прикопався? Давай лучше дивитися, що ти там привіз. А то зараз мені якесь м'ясо свиняче привезеш, то я тобі дам. Я тільки почав на дієту, а ти мені вже м'ясо завозиш. Ще тільки вчора вирішив, а вже сьогодні. Був вчора вегетаріанець, сьогодні став вже м'ясний. От все, не тренди. Ідем вже дивитись.
Перед моїм приходом хоч би зал міг поприбирати. А що це за пакет? Це ж ти приніс. А, точно, вже забув. А що ви там мали робити? А, точно, розпаковку. Діду, може, тобі в лікарню? Ти вже тебе пам'ять така. Ой, іди в дупу, все мене добре. Ну ладно, все, давай розпаковку робити. От. Насіннячко. Дуже файне, скажи. Ну, бо в тебе клумба дуже. Та навіть квіти ще немає. Ні в кого ще квіти й немає, діду. Ще тільки початок весни. Що вони тільки цвісти починатимуть. Ти думаєш, город перекопав, покропив дерева, ти думаєш, город пересапав, ти думаєш, город перекопав, ти думаєш, одяг повішив. Ти думаєш, це багато? Альо, ми в деревні, знаєш? Ну, готовимося. Якщо хочеш вислухати. Квіти посадив, город перекопав, дерева потравив, картошку насобирав, на стіл накрив, друзів запросив, картошку свіжу доставай, на стіл всім накривай, картошку нарізаємо по-французьки, по-німецьки, по-білоруськи, по-українськи. Ну от дивися, сюрпризів ще не хана. Тут ще є морква. Бо мені внучка подзвонила і сказала: ти що зимою у татка нашого не було вдома морковки на сніговика. Як ти мені це поясниш? Я кажу, нащо ти це все привіз? В мене ж є отакі розсади файні. Добре, моркви в мене немає. Ну, зато є картошка. Скажи, дітей балуєш? От хоч раз в житті їм давав горох, горох, настоящий, з каструльки, горох вже зроблений, каша, горох. Щас, біжу труси тіряю, щоб мені вночі там перділи. Дякую, дякую, дякую. Вікна відкрию, сквозняк протягне і захворію. А от коли ми хворіли, то ми так.
От в вашому сучасному світі от було колись, не було такого навіть. У нас навіть не було як його перехідного віку. От ми навіть про таке не задумувалися. А у вас він появився. Ну яким чином? Нас не було, а вас появився. Так само світ росте. Ми колись не хворіли, коли вікна. Ми бігали туди-сюди, вікна були відчинені наповну, двері були відчинені, сітка така була від мух. А у вас зараз всі двері позачиняєте, закриваєте вікно, треба виганяти з кімнати, щоб провітрити. Отак у вас все несправедливо. І ще є один сюрприз — газета. На що вона мені треба? От скажи, ти мені, от скажи правду, ти тупий? Це для того, те, що, о, дивися, бо муха літає. Отак вона. Діду, що ти робиш? <gasps> Синяк, діду. Ау! Ах ти говно лисе. Ау. Шишка виросте. Ну все, я за себе не відповідаю. А, атака квітів. Ну все, за себе також не відповідаю. Так, снайперський одіал вух. Знаєш, діду, а що ми як діти малі є? Ну, по-перше, я тебе дооцінюю. Таким, як був снайпером, таким і остався. По-друге, давай по-мужськи руку на руку. А давай. Руку на руку. Починаємо. Раз, два, три. Ух, сильні руки в тебе, діду. Але я переможу. О, діду, дивися, пташка. Де? Шах і мат, діду. А знаєш, а з тобою весело. Хоча би ти і виграв, але з тобою весело, пацанчик. Ладно, я теж визнаю, що з тобою весело.
Було весело, но мені пора їхати. А знаєш, діду, оставайся з нами жити. З тобою весело. Але давай не кожен день. А то піду на роботу синяком, синяком, синяком. Що, реально? Ти мені дозволив остатися? Да, тільки за одну умову, що ти викинеш з хати газету. Ура! Ну, газету я не викину. Битись не буду нею, но буду муху вбивати і буду неї читати. Все. Це кінець відео. Дякую, що ви переглянули. Ну і говно. Дякую, що ви переглянули це відео. Ну, те, що цей говнок сказав. І хочу сказати те, що, думаю, вже всіх є рослини. Да, може, ще не всіх квіточки вже розцвітають, але у мене вже деякі квіти вже розкрилися. Думаю, що ви вже давно ждали весну. Тим більше потім буде літо, і ви точно будете цим всім смакувати. Я не маю на увазі, що квіти у тим новий тренд, що квіти жруть. Я маю на увазі, що будете їсти фруктики, які на деревах будуть рости квіточки, а потім фруктики. Ну ладно, я йду цьому дурню покажу, а ви інші мої відео дивіться, які я колись випускав. Бай!